І всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh, і це друга частина, як я проходжу в цю ігру. Ми, ми коротше, на шістнадцять тисячах знайшли форт. Ось ми його зараз лутаємо. Такс. Угу. Зараз друге відпишу. Такс. Давайте, друзі, зараз їдемо. Дали йому. Він взяв високого ролера, то він все буде продавати. За того, що в нього високий ролер. Блін, він мені дзвонить. Зараз я йому відпишу. Такс. Заходимо. Так, зараз секунду. Так, давайте, друзі. Все, їдемо. <laughs> Їдь! Так, ждем. Ой, нічка! Ні-ні-нічка! Нічка, нічка, ніч. От подивіться, що в нас тут є. Просто подивіться. Це мій конь, це його конь. Оборотень. Купа угля. Купа говна, як я кажу. Купа статуеток золотих. Серебряна чашка. Все є, просто все. Даже це є, оце є, це є, все є, все, просто все до єдиного. Ми багаті чуваки. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп.
На, подивись, ну чи нахер це відео? Ти розумієш, що мікрофон де стоїть? Хуй тебе не чути ніхера, ти це розумієш?
Окей. А отако.
Кто говорит: сделай вот это
А скажи, як
На, подивись відео.
своему ребенку.
Для чого ти?
Я хочу тебе рассказать немножко про дружбу. Если у тебя есть уже друг, это здорово. Что-то делаешь, но вот что точно должен знать абсолютно каждый. Хороший друг — это не тот, кто говорит: сделай вот это, или я с тобой не дружу. Настоящий друг не приказывает, не пугает, не заставляет.
Він таке не робить.
Или страшно, неприятно, неудобно. Если кто-то говорит тебе: или ты укради жвачку, или я с тобой больше не играю, или толкни того мальчика.
Докажи, что ты со мной. Это не игра, это опасность. Это не дружба, это давление. Тебе сложно ответить на такое. Я не хочу, мне это не нравится. Мне это
Та я ж слухаю! Я не. Я слу...
Відео, зупини на паузу, перевір, чи ти нормально звук пишеться, тоді знімай.
А як перевірити? Як перевірити?
Зайди в те відео, яке ти зняв, і подивись в нього.
Окей.